З початком повномасштабної війни ринок страхування в Україні зазнав суттєвих змін. Деякі компанії згорнули свою діяльність, інші ж адаптувалися до нових умов та продовжують надавати свої послуги. Далі ми поговоримо про культуру страхування саме в Україні і чому така глобальна сфера досі не так популяризована. Як застрахувати власне здоров'я та як завчасно подбати про компенсацію за зруйноване внаслідок обстрілів майно, будемо питати поради у директорки львівської філії «GUARDIAN» Тетяни Копач. Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю наших глядачів. Я сьогодні тут, щоб розповісти більше та популяризувати тему страхування в Україні і розповісти цікаві деталі, що змінюються на законодавчому рівні, яке підґрунтя є для того, щоб наші люди були захищені в час війни, в час військових дій.
Це дуже насправді класна тема, і я вважаю, що маю обов'язок повідомити наших глядачів, як можна себе вберегти. Але для початку, пані Тетяно, розкажіть, як, на вашу думку, в Україні якраз є розвинута сфера страхування? І якщо порівнювати з іншими країнами світу, тими ж таки, наприклад, Сполученими Штатами Америки, де без страховки, ну погодьтеся, людина мало може дати собі ради.
Якщо ми зачепили Сполучені Штати Америки, то хочу вам сказати, що здоров'я американців застраховано в дев'яноста відсотках. А в Україні саме навпаки, десять відсотків до десяти відсотків є застрахованими люди. Ця тема на сьогоднішній день потребує законодавчого втручання. І я вважаю, що ми не маємо більше часу чекати і відкладати реформи на після. Нам потрібно зараз впроваджувати якісне медичне страхування в Україні для того, щоб люди могли цим надзвичайно важливим інструментом користуватися та зберегти своє здоров'я, захистити здоров'я членів своєї родини, себе.
Тобто, якщо порівнювати, то в Україні всього-навсього десять відсотків страхують власне здоров'я, правильно?
Так, так,
Ви у сфері страхування, наскільки мені розповідали, уже двадцять років.
так.
На вашу думку, ну дуже довгий шмат вже часу ви працюєте е, у цьому напрямку. Чому досі українці не навчились страхувати? В чому є держава, людина, бажання, страхові компанії не допрацьовують, до прикладу, медійно? Що не так?
Все не так.
Ага, глобальна проблема.
<laughs> Глобально не так, так. Чуда не сталося, навіть коли був коронавірус, люди хворіли, але ніхто не побіг страхуватися для того, щоби...
Бо всі боялися з хати вийти, вибачте, будь ласка.
Ну, це можна робити онлайн, але та, чуда насправді не сталося.
До речі.
Чому? Е, тут е, комплексне таке має бути рішення. В першу чергу, в нас цей вид страхування є добровільним в Україні, а не обов'язковим.
Ось в країнах Європи це обов'язковий вид страхування, і людина не попаде до лікаря абсолютно, якщо не буде застрахованою, якщо в неї не буде полісу страхування. Звісно, там є соціальні верстви населення, де страхування покриває держава частково, ну чи в повному розмірі, а є е, вісімдесят відсотків людей, які самостійно собі е, е, мають поліс страхування, купляють його, мають свою статистику. За кордоном як відбувається е, ситуація? Так, є е, клієнт, є адвокат і страхова компанія. Так? Е, тому клієнт страхової компанії пересікається через адвоката. Ось. Роль страховика – це так, як лікаря сімейного. Тобто в кожної сім'ї є свій страховий фінансовий консультант, який супроводжує сім'ю, родину у сфері медичного страхування, у сфері пенсійного страхування, це дуже важливо, і також каско і інші види страхування.
Страхування стало особливо гострим, коли почалася велика війна. У нашій країні, на жаль, третій рік триває велика війна. І питання якраз, як вберегти або ж застрахувати власне здоров'я, власне майно, мало би стояти для кожного з нас ну, просто першочерговим завданням. Питання таке. Перше, чи збільшився за ці три роки попит на страхування майна, здоров'я, і як можна, в принципі, застрахувати власне житло від наслідків війни?
Я розповім, що змінює держава на законодавчому рівні, щоб наблизити нас до країн Європи. Оскільки ми йдемо в Європейський Союз, то, відповідно, законодавча база повинна змінюватися. Звісно, за один день цього зробити неможливо, але на сьогоднішній день почнемо з того, що закон України про страхування обов'язкових видів цивільної відповідальності власників транспортних засобів був прийнятий у дві тисячі четвертому році і є застарілим. На сьогоднішній день люди не отримують якісних послуг, і тому з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в дію новий закон України про страхування цивільно-правової відповідальності.
двадцять п'ятого року, тобто з цього січня, яке тільки буде.
Так, так, з цього січня, так.
Угу.
Що зміниться для клієнтів? На сьогоднішній день пересічний клієнт, ну всі ми маємо автоцивілку, так? Тому що це є обов'язковий вид страхування і покриває нашу відповідальність перед третіми особами. Ліміт відповідальності на сьогоднішній день за е, життя та здоров'я е, є триста шістдесят, триста шістдесят тисяч гривень, а за майно е, сто шістдесят тисяч гривень. Що змінюється з прийняттям нового закону? Збільшуються ліміти і е, більшу, більшу цінність е, на першу чергу виступає життя та здоров'я людини. Тобто, якщо людина потрапляє в Д Т П, то з першого січня на одну потерпілу особу це є п'ятсот тисяч гривень.
І, і на один страховий випадок ліміт п'ять мільйонів. Тобто бувають такі випадки, що не один потерпілий тільки є в Д Т П, а є декілька осіб. Тобто в межах п'яти мільйонів гривень це достатньо вже така вагома сума, люди можуть отримувати відшкодування. Що стосується майна інших е, сторін, так, то цей ліміт збільшився двісті п'ятдесят тисяч гривень на одну потерпілу особу та один кома двадцять п'ять мільйонів гривень по одному страховому випадку. Тобто це теж суттєво, сто шістдесят і там мільйон двадцять п'ять – це велика е, сума.
Угу.
В подальшому, е, як і в інших країнах Європи, поступово ця сума буде змінюватися та має сягнути мільйон плюс євро е, виплати нашим людям.
Так от, простою мовою, ми говоримо про Д Т П, а війна, наслідки ракетних ударів.
Так.
Не дай Боже, комусь завдалась шкода здоров'ю. Як людина, от приходить людина до вас е, і каже, я хочу застрахувати своє здоров'я і своє майно. У мене є там, е, мені то стільки років, я там то працюю, маю офіційне працевлаштування і маю квартиру там, до прикладу, п'ятдесят квадратів. Що ви їй порадите?
На сьогоднішній день є програми страхування майна з військовими ризиками та страхування автомобілів по каско з військовими ризиками. Людина може собі обрати там, застрахувати на двадцять п'ять відсотків від вартості автомобіля чи житла, на п'ятдесят, на сімдесят чи на сто відсотків. Від цього залежить тариф та цінова політика.
Добре, скільки коштує застрахувати, до прикладу, там ту саму п'ятдесят квадратів квартири, ну, на п'ятдесят відсотків від її вартості? Орієнтовно, ну, тобто я не прошу загальну суму, таку конкретну суму, але
Орієнтовно тисяча п'ятсот, дві тисячі п'ятсот на рік.
це в рік, це в рік.
Так, так.
І е, це йдеться саме від там шахедів, від ракетних обстрілів, чи немає там тих званих підводних якихось каменів?
Ну, треба завжди проблемою українців є те, що ми не читаємо те, що підписуємо.
Угу.
Для того, щоб уникати таких моментів, тому що кожна страхова компанія має свої правила страхування, має свої договори, і то, що прописано в одної страхової компанії, може не відповідати з іншою страховою компанією. Тобто рекомендую всім завжди перед підписанням договору страхового, це дуже важливо, читати, що там написано і що відшкодовується. Наповнення програми може бути різне. Може бути тільки відшкодування бій скла, а може бути там і техніка, і меблі, і е, оздоблення.
Ми в цій студії неодноразово спілкувалися із депутатами міської ради, заступником міського голови паном Москаленком і говорили саме про страхування автомобілів від ракетних обстрілів, тому що ми бачили наслідки у Львові, ми бачимо, скільки автомобілів вже є постраждало, і багато хто з них ту саму автоцивілку просто має, де війна вноситься в пункт форс-мажори. Я прошу вас детальніше для наших глядачів зосередитись саме на питанні машини, тобто можна застрахувати автомобіль від наслідків війни.
Так, можна застрахувати, але це не входить в автоцивілку. В автоцивілці не передбачено страхування е, від військових ризиків.
Це окреме страхування.
Це може бути каско або окремий договір е, на якийсь ліміт.
Я вам хочу сказати, що ви насправді зараз дуже важливі поради даєте нашим глядачам, тому що я впевнена, що після цього ефіру багато хто почне вивчати страхові компанії для того, аби убезпечити своє майно. А якщо так спитати, ваші поради простому українцеві, як, від чого, коли, чому, наскільки варто себе застрахувати? От до вас прийшла подруга, що ви їй сказали?
Так, ви знаєте, це дуже таке важливе питання, бо чесно болить, що наші українці так рідко користуються таким глобальним інструментом, який допомагає всій Європі. І сталося щось в сім'ї, захворів там чоловік, чи там годувальник, чи і що робити тоді, де взяти гроші? Ми, українці, сподіваємося, що прийдуть благодійники, благодійні фонди, якісь добродійники, які допоможуть нам вирішити ту чи іншу проблему. А насправді цього зараз рідше все, все рідше відбувається, тому що більше коштів іде спрямовані на допомогу нашим військовим. Ну і якщо там онкологія, кардіологія, інфаркт, інсульт і так далі, це все важче назбирати якусь суму грошей на операцію, на лікування. Тому в першу чергу я б порадила купити собі поліс накопичувального страхування життя, ось, та здоров'я.
Угу.
Це ми привикли, що от майно, автомобілі, квартири ми страхуємо частіше, а про себе забуваємо, відкладаємо на інший план. Тобто з нами нічого не трапиться, от по такому принципу живемо.
От у мене редакторка зараз мені говорить в мікрофон, а спитай, скільки це грошей коштує купити такий поліс? Скільки це коштує?
Дивіться, якщо це накопичувальне страхування життя, держава навіть допомагає і, можна так сказати, підштовхує люди, схаменіться, там пенсії не буде, відкладайте собі, як в Європі, на пенсію. І ми вам чуть-чуть допоможемо повернути, спростити оцей страховий платіж. Так? Від шести тисяч гривень вартість полісу пенсійного, так? Туди входять тридцять в рік.
Це в рік. В рік. Угу.
Людина собі може, в Європі прийнято тридцять відсотків відкладати собі на пенсію, накопичувати. Як це працює, коротко розповім. Ось, людина відкладає собі, наприклад, двадцять років чи десять років певні кошти. Якщо ми відкладаємо це як депозит у банк, так, то ми віднесли і можемо забрати. А в цьому випадку це так не працює. Ми поставили і маємо ці кошти накопичувати з року в рік. На ці кошти наростають відсотки, так як у банку, банківському депозиті, але від депозиту він відрізняється тим, що туди входять тридцять два критичні захворювання, інфаркти, інсульти, онкології і ем, сліпота, навіть такий, такий факт і так далі. Ну, дуже цікавий набір. Плюс до того важкі пологи, нещасні випадки, травми. Якщо е, е, такий приведу приклад, який був з життя, що подружжя загинуло в автокатастрофі, залишилася маленька дитина. Тобто в такому випадку все, що подружжя мало накопичити для тої дитини, маючи таку програму, переходить у спадок дитині. Коли їй виповниться вісімнадцять років, вона може ці кошти отримати.
Автоматично це без там підписання будь-якого.
Так. Так, і е, чим допомагає держава основне?
Угу.
Держава компенсовує з кожного платежу вісімнадцять з половиною відсотків податкової пільги. І таким чином каже, що пенсійний фонд у нас не резиновий, будь ласка, щось робіть.
Що теж є суттєво. А, а, а дозвольте спитати, знаєте, як це завжди цікаво, людина, яка працює в тій сфері, як вона особисто застрахована. От Тетяна Копач, яку ви особисто маєте страховку?
Я маю накопичувальне страхування, вся моя родина має. Більше того, скажу, що я вже мала одну виплатну програму у дві тисячі восьмому році. На той час такий досвід був, що в страхування ще менше вірили, чим сьогодні. У дві тисячі...
Поділитесь історією, що це було за виплати?
Це виплата по дожиттю. Тобто зі мною нічого не трапилося, я собі з дві тисячі першого року по дві тисячі восьмий накопичувала кошти і отримала з відсотками
Так званий депозит, я так розумію.
так званий депозит. Так.
Якщо підрезюмувати за, за, від початку року і до тепер, які найбільші запити зараз є в українців щодо страхування? Це, мабуть, виїзд відпочивати топ один.
Липень, серпень, так.
А якщо так в глобальному говорити, як українці страхуються, від чого найбільше?
Ну, автоцивілка обов'язково.
От.
Люди, які мають сегмент дорожчих транспортних засобів, це є каско обов'язково. Ну, зелена карта для виїзду за кордон на власному транспортному засобі.
Угу.
Ці три продукти складають приблизно п'ятдесят відсотків страхування. А все інше, якщо це ми говоримо глобально, є підприємства, наприклад, клінінгові компанії, так? Вони страхують свою відповідальність, прийшли до вас прибирати, розбили там світильник, то страхова
І у мене скло розбили. <laughs> Давайте скло.
то страхова компанія за них відшкодовує клієнту збитки. Вони застраху-, застрахували свою відповідальність. Відповідальність нотаріусів, аудиторів. І от такі види страхування користуються попитом в, на сьогоднішній день.
Найбільше.
Так.
Знаєте, мені здається, що коли потрібно якусь сферу реформовувати, потрібно питати якраз таких простих працівників, які працюють купа років в цій галузі, вони точно знають, що там потрібно міняти, тому що вони безпосередньо спілкуються з самими людьми і бачать проблему зсередини. На вашу думку, яке має бути прийняте рішення, аби перевернути уявлення українців про сферу страхування, які мають бути прийняті ті самі програми, реформи, чи, можливо, навіть вищі якісь впроваджені обов'язкові правила?
Я почала, якщо ми говоримо про медичне страхування, та що дуже необхідно нашим людям, ми, нам дісталися прекрасні лікарі з Радянського Союзу, але це, ну, найкраще, що нам дісталося. Реформувати треба на державному рівні абсолютно медицину, так? Щоб не було страхування, це тільки В такому вигляді, як в сирому, як воно зараз є. А щоб обов'язково, на мою думку, кожен лікар вів протокол лікарський, і страхова компанія брала участь не тільки як спонсор лікування, але це і відновлення інфраструктури лікарень, бо цим теж хтось має займатися. Це і зарплата нашим медикам для того, щоб вони себе почували на достойному рівні. От, починати треба з цього. А далі вже шлях довгий.
Тобто роботи є багато, а найбільше, що я можу сказати нашим глядачам, це читати і дізнаватися інформацію. Бо інколи нам здається, що от це такого не може бути, ми не можемо щось застрахувати чи якось себе убезпечити, а насправді рішення є. Головне вивчати, і я дуже сподіваюся, що ця розмова нашим глядачам була точно корисною. А про культуру страхування в Україні, а також про практичні поради, як можна застрахувати власне здоров'я та власне майно від наслідків війни, ми говорили із Тетяною Копач, директоркою Львівської обласної філії «GUARDIAN».